У Японії опублікували перелік дитячих ілюстрованих книжок японською мовою на сайті Японської національної шкільної бібліотечної асоціації. У списку дві українські книжки «Куди і звідки» Романи Романишин та Андрія Лесіва та «Жовтий метелик» Олександра Шатохіна, перекладені японською мовою. Радою сприяння дитячому читанню та асоціацією обрано п'ятдесят найкращих книжок для дітей із понад тисячі видань, виданих у Японії минулоріч. «Жовтий метелик» Олександра Шатохіна – це тиха книжка про життя після війни, йдеться в анотації видавництва «Старого Лева». Увійшла до переліку ста найкращих книжок-картинок зі всього світу. Видання «Куди і звідки» від творчої майстерні «Аґрафка» змальовує рух і мандри не лише людей, а й тварин, вітру, рослин, планети. Відзначено гран-прі конкурсу «Найкращий книжковий дизайн» на книжковому арсеналі. Книжка вже перекладена п'ятнадцятьма мовами.